За ініціативи Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату у місті влаштували акцію збору книг для бійців на Сході. Наразі мають близько 50 найменувань. Їх вже найближчим часом доставить бійцям у Херсонський госпіталь єпархіальний військовий капелан В'ячеслав Кізілов.
Ідея така з'явилася у великій мірі через розповіді нашого єпархіального капелана отця В'ячеслава. Він неодноразово бував у зоні АТО і неодноразово спілкувався з бійцями, які там перебувають зараз, із постраждалими молодими хлопцями, які повертаються вже із зони боїв. Що таке людина, коли лежить в лікарні, потребує якоїсь і духовної віднови, і час побути сам на сам із собою чи сам на сам з книжкою. Іноді це потрібна така моральна, емоційна підтримка у вигляді літератури.
Координатор акції каже, підійдуть книги на різноманітну тематику. Головне, аби таким чином воїни мали альтернативу щоденним картинам бойових дій.
Закликаємо всіх, хто може, художня література, релігійна література, історична література, якогось такого релігійного, патріотичного, історичного спрямування якраз от вітається.
Відправлятимуть літературу по мірі поступлення, а всі охочі передати свою книгу бійцеві можуть зробити це з понеділка по п'ятницю в управлінні Тернопільської єпархії Української православної церкви, що на вулиці Федьковича, 14.